У Горлівці, що на Донеччині, під стінами міськвиконкому зібралися півтисячі автомобілістів та пішоходів. Їм набридло нівечити, кому машини, а кому взуття на розбитих вулицях рідного міста. Ті горлівчани, що не змогли особисто прийти на акцію, все ж взяли у ній участь. Упродовж усього мітингу та ще довго після нього не вщухали автомобільні сигнали. Ініціатори акції «Вдаримо по горлівському бездоріжжю» – автоперевізники. Вони мають неабиякий досвід пересування усіма регіонами країни і запевняють, гірших доріг, ніж у Горлівці, не бачили.
Дорог хуже. Я сколько проехала по Украине, хуже дорог я не видела. У нас просто критическая. Я езжу на машине, и просто нас в три ямы въезжаешь, в четвертую попадаешь.
Для перевізників стан доріг перетворився на питання життя чи смерті бізнесу. Нині за ремонт вони віддають понад половину своїх доходів. За нормальних умов частка ремонтних витрат має складати двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Ну, по нормативам, значит, э, одна рессора на автомобиле должна проходить два года, да, ну, примерно по сроку я говорю. Вот, то сейчас мы ее теряем за буквально месяц.
З аналогічними проблемами стикаються і звичайні автолюбителі. Через стан доріг вони починають замислюватися, чи варто взагалі мати власну машину.
Если оценивать по пятибалльной шкале дороги Горловки, можно поставить твердую двойку за счет того, что ни транспорту невозможно ехать, ни людям, от этого испытывают все всяческие неудобства. И возникает вопрос, нужна ли вообще машина с такими дорогами.
Руйнування дорожнього полотна можна спостерігати і на околицях міста, і у самісінькому центрі. Ситуація разюче контрастує із заявами мера про подвійне перевиконання минулорічного плану ремонтів і породжує природні сумніви щодо якості здійснених робіт та кваліфікації підрядних організацій, що виграли тендери.
Дороги должны ремонтировать профессионалы. А у нас в прошлом году занимались дорогами фирма, которая за месяц до тендера была открыта. То есть, э, ну, по большому счету, люди, я так думаю, представления не имели о ремонте дорог.
Відсутність досвіду вдалася взнаки. Прокладений асфальт зими не пережив. Поміж тим, на ремонтні роботи витрачені бюджетні кошти. В ухваленому на мітингі зверненні до мера міста Євгена Клепа цій темі приділили не менше уваги, ніж необхідності так і відремонтувати дороги. Горлівчани вимагають забезпечити доступ до даних про кошти, які мають піти на модернізацію шляхопроводів цього року. Крім того, городяни ініціюють створення у міськраді депутатської комісії, яка розслідуватиме, куди поділися кошти, виділені на автошляхи торік, і наскільки прозоро відбувалися тендерні процедури.
Люди видят, что дорог у нас в городе нет, куда-то деньги просто тают, а куда они тают, это просто непонятно. Поэтому мы просто х- мы хотим знать, куда деваются деньги громады. Вот единственный вопрос, по большому счету, на который мы хотели бы получить ответ. Много обещаний, много, много слов, Много тезисов, много лозунгов, а результата, вы знаете, он, э, город становится не лучше, становится хуже.
Під зверненням підписалися понад сімсот учасників мітингу. Ані мер, ані будь-хто інший з представників міської влади до протестувальників не вийшов. Тож документ передали до міськвиконкому. На те, щоб надати відповідь, у міського голови є десять днів.